Дай Боже всім здоров'я, неділя, ранок. Хотів би зараз розказати про <clears throat> свій робочий графік <laughs> на моїй невеличкій, та як я називаю, фірмі «Еко млеко». Ну, от просинаюся я десь в пів сьомій годині, там поки папіроса, друга, чай, туди-сюди, акліматизація. Ну, в сьомій годині десь виходжу з хати, йду до стайні, е- чищу, вичищаю з-під корови, потім жолобі, то що надоїло буває. Кидаю отакий на початок ящик сіна корівці. Ну, потім йде активне доїння, все, подоїли, сто літрів молока, двадцять літрів сметани надоїли. <laughs> Ну, це жарт. Якщо я не дуже сильний гуморист, то напишіть. Ну, та й все, далі вже вигулюю свого кінта Жоріка, бо він вже все тарабанить, коротше. То навіть якби ти не вийшов пів сьомій годині, все сім десять, Жорик дає про себе знати по-любому. Так що можу і без будильника вставати. Все, погуляв Жориком. Далі заходжу, там вже корівка майже доїдає. <clears throat> Даю потім другий ящик сіна. Ну і потім е, роблю цей, е, кидаю в ящик січки, там оце асорті, що як називаю буряки, то все примішую. Ну і так чекаю, поки вона то все доїсть нормально. Коротше, даю відро води десь, я знаю, десь там двадцять літрів, але теплої води. Так, ну, вона щось прохолодну воду не дуже, щоб була файна тепла вода, все попила, січки дав. Ну і потім, тут десь так до дев'ятої, пів десятої години. Ну і потім щось роблю, завжди що якась робота, чи дровішка там різати, колоти, чи, чи ще щось. Ну, або просто, ну, коротше, ж по-любому щось робиш. Типу, я от осінню думав, що буду відпочивати більше зимою, а то ніфіга, в селі не дуже, завжди є робота, коротше. Ну і далі знову в дванадцятій годині повторно та ж сама процедура. Ящик сіна я даю, так з горкою з'їла, потім знову відро води теплої і ящик січки. І то до п'ятої години. Ну і все, там до п'ятої години ти ще щось робиш або не робиш, ну це вже таке, як, як захотів. Це і тим добре, коли ти сам собі газда, як то кажеться, хочеш робиш, хочеш не робиш. Все, в п'ятій годині, десь п'ята, ну так біля п'ятої години, далі знов це ящик сіна.
І бзіла, вода, повторна вода і січка. Ну і все там далі доїння. Ну і на вечір ще теж ящик сіна кидається. Не знаю, такий графік. Добрий, недобрий, пишіть, як ви то робите. Хочу показати, що тут, як тут далі. У мене є запаси, які у цих мішках, бікбегах, це у мене сіно таке, що корова або ну, не доїла, типа, там солома, все то на січкарню і крутиться, вертиться, і все нормально. Я навіть не знаю, як то люди без січки на одному сіні годують. Ну, це молодці літом, значить, не спали, працювали. Тут в мене сіно, може не видно, там ще на поді сіно. Не знаю, чим ці бікбеги дуже мені сподобалися, бо, бо ну, я літом суто, суто ними возив, бо таке тут не дуже є кого попросити, аби тобі сіно це привезли. Вон там ще теж бікбеги, то така стара трава. Ну, возив, як би то не було смішно, тачкою, все нормально, але таке у мене цілий день, літом день великий накосив. Собі чим добре по погоді ти дивишся. Я не скидав ніякі копиці, островки. Е, просто просушив.
Щоб цим займатися по-любому, треба, я так думаю, корівку мати одну, ну скільки будеш мати, скільки ти зможеш то прогодувати. Бо, ну, підживлення по-любому треба. Я от подивився, який от, коли там ми не підживляли той город, що кидали ту нітрофоску, який результат був, ну і неправильно ми то все садили. А вже коли мав вже гній, то зовсім інший результат, не знаю, все нормально вродило. Ну, не так, може, як хотілося, бо там трохи, може, щось неправильно зробив, бо таке, як я вже казав, фермер юний, але, ну, ви щось теж пишіть, підказуйте, може, бо таке завжди люблю слухати поради. Звісно, приймаю рішення сам, але прислухаюся до порад. Бо думаю, ну це дуже, знаєте, земля, якщо ти вложишся, ну та, говориш, що дощів нема, але все рівно, якщо ти нормально то все вложишся, подумаєш, як то все ліпше зробити, вона тобі нормально віддячить. Просто з своєї сторони все зробити то, що як потрібно.
Бо, ну, не знаю, я говорю, мені це щось, я їздив поза кордон там на роботи, ну, типу, платять то майже, ну, типу, ти по-любому більше, ніж е, я заробляв, але робота, ну, це для мене щось було затяжко. Я сюди, <clears throat> як приїжджав, то <laughs> дуже сильно, не знаю, щось я так якби, не знаю, як то кажеться, з тюрми чи що, дуже сильно починав <laughs> алкоголь вживати. І отак приїдеш, тут потратиш, погуляєш, ну, час пролетів і ти далі на роботу. І отак, типу, по циклу, ну, ну щось воно не дуже, не знаю. Ну, а на роботах, не знаю, робив і на роботах, ну, все рівно, наші щось підприємці. Ну, може, то, що таке, може там, в кого там <coughs> є кваліфікація, ну, маю на увазі, які там, хто дуже здорово, файне там, зараз говорять, що нормально платять, ну, але в мене аж такої професії не було, то я по таких роботах робив, вони там заплатять, а вимагають, заплатять десять, а вимагають на, чуть не на тридцять, розумієте? Ну, і я щось попробував, попробував, та, ну, нема ще таких аж результатів того року, ну, не знаю. Попробував сажалкою посадити картоплю, викопав картоплю копалкою, дуже мені сподобалося. На, е, ну, то невеликий город був, результат дуже хороший. Приїхав хлопець, купив оптом, дуже-дуже-дуже сподобалось. Чесник теж, типу, я, ну, акцент поки що роблю, от, думаю, на картопля, чесник, фасоля. Ну і понятно, там ще щось буду пробувати, бо то треба таке, бо одна культура може не вродити там щось по сезону, а друга підтягну. Ну так, треба, типу, мені здається, комплексно то все до цього підійти. Так що так, от, натарабанив вам, може, ну, таке, хто хоче, то послухає, так що щось пишіть, щось, щось, ну, давайте реакцію на, на ті слова, бо таке хочеться з кимось, може хтось підскаже, що і як, може хтось скаже, хто що як робить. Коротше, відео буду виставляти, ну, будуть дивитись, не будуть, але просто для мене. Мені би хотілося, розумієте, щоб, ну, ще я хотів,